Так, ось ще одна кав'ярня. Завтра поїде до нового власника. Обійшлась людині ця комплектація, це повна комплектація по платіжним рішенням з дуже якісним кавовим обладнанням від італійського бренду Ria Vendors з робочим блоком Variflex. Ось, і така комплектація з тумбою, з nayax, з купюроприймачем, з монетоприймачем і видачею решти, з кавомашиною. Е, Коштувала людині дві тисячі вісімсот вісімдесят вісім євро. Тумба у нас, що в нас тут? Тут у нас водичка, полиці. Тут можна скласти стаканчики собі. Є nayax, є купюроприймач, є монетоприймач. Ось так воно працює все. Натискаємо.
Будь ласка, піднесіть вашу кредитну картку.
Людині ще додатково кожному клієнту йде карта лояльності. Вона бу- може бути ось такою безкоштовною, може бути брендованою. Тому замовляйте нуль шістдесят сім шістсот вісімдесят нуль п'ятдесят п'ять тридцять три.